Дружина – це дзеркало чоловіка. Якщо вона зла і нервова, це не просто так. Жінки не прокидаються роздратованими без причини. Це завжди наслідок, точка, де всередині вже немає ресурсу бути м'якою, терплячою і спокійною. Жінка стає злою, коли надто довго тягне все сама, коли вдома немає опори, коли її прохання ігнорують, коли на неї скидають побут, дітей, емоції. Вона стає нервовою, коли живе в постійній напрузі, коли її не чують, а лише вимагають, коли втому списують на характер або ПМС, замість запитати, чим я можу тобі допомогти. Коли чоловік приходить за теплом, але сам нічого для цього тепла не створює. Жінка не робот. Якщо вона закривається, злиться, підвищує тон, це означає, що вона занадто довго була м'якою там, де мала отримувати підтримку. І будь-який чоловік, який хоче спокійну і теплу дружину, має спочатку створити умови, у яких вона може бути такою. Там, де є турбота, жінка заспокоюється. Там, де є повага, вона розкривається. Там, де є увага, вона стає ніжною. Якщо ти зараз пізнаєш себе і відчуваєш, що живеш на останніх силах, напиши мені слово «консультація» в Дірект, я допоможу розібратися, звідки це напруження і як повернути спокій та внутрішню опору.